У Лозовій вітають та дякують за роботу залізничникам. Сьогодні, 4 листопада, вони відзначають професійне свято. Лозівський міський голова Сергій Зеленський вручає залізничникам почесні грамоти та подяки міськради.
Останній місяць Лозова, ви бачите, як піддається обстрілам, знищується критична інфраструктура, практично пошкоджена вся інфраструктура залізнична. Ну, ви максимально робите все для того, щоб була доступність наших мешканців до залізничного транспорту, для того, щоб працювала економіка. Хотів би вам подякувати за те, що ви робите, побажати, безумовно, всім нам миру.
Токар локомотивного депо Володимир Брусник теж сьогодні отримує нагороду. Залізничнику приємно, що його відзначили сьогодні, каже, головне – разом наближати перемогу.
Тяжко, депо, працівників мало. Ну, стараємося, щоб все даємо для перемоги.
Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять загиблих на робочому місці колег та всіх, хто віддав життя за Україну.